Доброго дня, шановний друже! Тема сьогоднішнього уроку – віднімання, читання рівностей на віднімання. Для початку постав відео на паузу та запиши сьогоднішнє число 11 жовтня, класна робота. Давай пригадаємо компоненти дії віднімання. Перше число буде зменшуване, друге – від'ємник, результат, різниця. Як ти думаєш, чому зменшуване має таку назву? Так, бо це число зменшується, молодець. Давай ще раз повторимо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Молодець. Запиши посередині задача 1. Послухай, будь ласка, задачу. У маминій скриньці було 15 прикрас. На іменини мама одягнула 4 прикраси. Скільки прикрас залишилось у маминій скриньці? Скажи, будь ласка, про що задача? Правильно, про прикраси. Що нам відомо? Так, було 15 прикрас, одягла 4 прикраси. Яке питання задачі? Скільки прикрас залишилось у скриньці? Молодець. Давай запишемо коротку умову. Перше, що ми з тобою запишемо? Було 15 прикрас. Записали. Було буковка Б крапка 15 прикрас. ПР скорочуємо. Далі що ми запишемо? Так, одягнула 4 прикраси. Одягнула ОД крапка тире 4 прикраси. Якщо не встигаєш, став на паузу. Що нам треба знайти? Молодець, скільки залишилось прикрас? Отже, запишемо З крапочка залишилось тире невідомо прикрас.
Скажи, будь ласка, якою дією ми з тобою знайдемо відповідь на питання? Молодець, дію віднімання. Запиши, будь ласка, вираз, за допомогою якого ми знайдемо відповідь. 15 мінус 4 дорівнює, порахуй. Молодець, 11 прикрас, тому в дужках пишемо ПР крапочка. Що ми запишемо у відповіді? Угу. 11 прикрас залишилось у скриньці, запиши. Давай трошки порозминаємось. Дивлячись на ілюстрацію, поетапно виконай вправи. Перша вправа. Робимо коло, так? Кожним пальчиком торкаємось до великого пальця. Наступна вправа. Зіжми руку в кулак і по черзі розкривай пальчики на обох руках. І навпаки, по черзі кожен пальчик зігни, щоб утворився кулак. Продовжимо. Наступна задача під номером 4. Запиши, будь ласка, задача 4. Послухай задачу. У шаховому турнірі брали участь 36 дітей. Серед них 24 хлопчики. Скільки дівчаток брали участь у шаховому турнірі? Про що задача? Молодець, про дітей. Що нам відомо? Скільки дітей було? Так, разом було 36 дітей. Серед них 24 хлопчики. Що нам треба знайти? Так, скільки дівчат брали участь? Давай запишемо коротку умову. Нагадую, якщо не встигаєш, став відео на паузу. Отже, хлопчиків 24 дитини. Скорочуємо.
Дівчат невідомо дітей. Але ми знаємо, що разом 36 дитини. Скажи, будь ласка, якою дією ми дізнаємося, скільки дівчат приймало участь? Так, дією віднімання. Що від чого будемо віднімати? Угу. 36 мінус 24. Запиши. Обчисли, будь ласка, цей вираз. Отже, 12 дітей. Записали 12 в дужках Д дітей. Що ми запишемо у відповіді? 12 дівчаток брали участь у шаховому турнірі. Запиши. Давай пригадаємо. Рівності на віднімання читаються по-різному. Це ми знаємо ще з першого класу. Давай прочитаємо одну ту саму рівність. 9 мінус 2 дорівнює 7. Від 9 відняти 2 буде 7. 9 зменшити на 2 одержимо 7. Різниця чисел 9 і 2 становить 7. Зменшуване 9, від'ємник 2, різниця 7. Прочитай ще раз, як ми можемо читати рівності на віднімання. Став на паузу та читай.
Давай ми з тобою складемо рівності та прочитаємо їх різними способами. Отже, перша рівність. Зменшуване 9, від'ємник 2. Яка буде різниця? 9 мінус 2 дорівнює 7. Як ще можна прочитати? 9 зменшити на 2 дорівнює 7. Ще як? Зменшуване 9, від'ємник 2, різниця 7. Молодець. Давай складемо наступну рівність. Зменшуване 13, від'ємник 3. Обчисли, яка буде різниця цього виразу. Молодець, 10. Давай прочитаємо цей вираз. 13 мінус 3 дорівнює 10. Від 13 відняти 3 отримаємо 10. Зменшуване 13, від'ємник 3, різниця 10. Давай складемо наступний вираз. Зменшуване 47, від'ємник 30. Яка буде різниця? Так, 17, молодець. Давай з тобою прочитаємо цю рівність. 47 мінус 30 дорівнює 17. Від 47 відняти 30 буде 17. Зменшуване 47, від'ємник 30, різниця 17. Молодець.
Давай з тобою обчислимо вирази та в кінці додамо усі-усі різниці. Запиши, будь ласка, посередині номер 6. Прочитай перший вираз. Запиши його. Яка буде різниця? Так, 11, молодець. Відступи три клітиночки праворуч, на четвертій починай писати наступний вираз. Прочитай його. Угу, 12 мінус 2, запиши. Яка буде різниця? 10. Молодець. На одну клітиночку вниз під першим виразом запиши наступний вираз. Так, яка буде різниця? Правильно, 0. Відступаємо три клітиночки праворуч, на четвертій пишемо. Прочитай наступний вираз. Від 41 відняти 30. Запиши. Так, яка різниця буде? 11. Молодець. Тепер давай запишемо ці всі числа, так? Які саме? Різниці, так? Це результати дії віднімання. Запишемо їх та додамо між собою. Пишемо 11 плюс 10 плюс 0 і плюс ще 11. Став на паузу та записуй. Отже, 11 плюс 10. Скільки буде? 21. Тепер 21 плюс 0. Так, 21. Тепер 21 плюс 11. Яка буде сума? 32. Супер. Домашнє завдання. Виконати вправу номер 2 та вправу номер 3.